Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами зовсім близько підійшли до Різдва Христового. Наступна служба – це вже на вечір'є. Ми будемо зовсім близько підходити до Різдва. І як ті уже пастухи вже чути, що там народився Віфлеємі. Аби як ті премудрі волхви, будемо теж отримуємо звістку, що от народився Спаситель. А сьогодні ми ще йдемо. І сьогоднішня неділя називається неділя святих Отець. Якщо минула неділя святих братів, всіх праведників, людства, що до потопного, що після потопного, що старозаповітне, які жили вірою. А сьогодні пам'ять тих, які є рідні Христу по плоті. Вони рідні по плоті. Але перше, перше, що хочу сказати, і про що нам говорить Євангеліє, про що пророкували пророки, і пророцтво одного ви будете чути, ви вірніше чули сьогодні е, на службі читання Євангелія, це пророка Ісаю, який сказав: «Се дева во чреве приимет, родит сына, нарекут имя ему Еммануил, что значит «с нами Бог». От Еммануил, з нами Бог, що це не просто тільки власне ім'я, а що це дійсно відкривається, що Бог має прийти на землю задля спасіння людей. Бог коли сотворив людей там в раю для райського життя, людина втратила рай через те, що ослухалась Бога, порушила заповідь. І за гріх нерозкаяння була вигнана Ізраїль. Але вигнана для того, щоб принести покаяння, загладити свій гріх тут, на землі вже, де є неправда, проявити вірність Богові, щоб назад вернутися в рай. І виганяючи Ізраїль, наказуючи людину, наказуючи задля спасіння, для навчання і для спасіння. Господь дав обітницю, що там сім'я жінки зітре главу змія, що прийде спасіння. І, звичайно, ото знання райське через Адама Єву, Адам жив дев'ятсот шістдесят років, то, звичайно, він проповідував, і Ной зберіг то передання. І серед людства воно було передання, що має бути спасіння, що колись був золотий вік, навіть філософи говорили, що колись був золотий вік. Ну, золотий вік – це для нас райське то життя. <clears throat> Так що люди мали надію. Не всі люди мали надію так усвідомлено, да, правдиво.
Даже навіть язичники, вони помилялися, і не тим богам вони вклонялися, але їхня релігіозність, вона свідчила про те, що людина розуміла, що є щось вище, є духовний світ. І там всі цілі життя людини повинні бути. Там є е, якби, пояснення тих причин, чому на землі є смерть і страждання. Філософи, <clears throat> особливо грецькі, вони дійсно якби очистили від того язичницького напливу ту людську релігіозність і сказали, що ні, є Бог як абсолют. Як абсолют. Що є той ідейний світ, і там звідти йде правда. І те, що на землі відбувається, це є відблиск в то, що відбулося в духовному світі, в тому ідейному. Тобто людина намагалася якось пояснити, чому є смерть, чому є страждання. Людина виражала ото внутрішнє бажання і віру, що має наступити якась правда, коли це закінчиться, наступить ідеальний світ. Так от повторюю, більшість людей, людства очікували, що має прийти спасіння. Але яке то спасіння має пройти? І правдиве пояснення, чому є страждання, смерть на землі, і які цілі людського життя, вони були дані через Мойсея. Саме откровіння Боже через Мойсея письмово дало нам розповідь про те, який був рай, і чому відбулося гріхопадіння, і що таке гріхопадіння, і чому є смерть і страждання. Воно предсказало, що має бути спасіння, спасіння має прийти, має явитися. І для цього Господь то вибрав, був той вибраний народ, щоб через нього прийшло спасіння. І з його роду прийшло спасіння. <clears throat> Промислом Божим євреї не тільки в полоні були в Вавилонському, але потім дуже торгівля в них добре йшла, вони розсіялись по всьому світу як торговці. Але з ними теж йшло в ото откровіння Боже, що має прийти спасіння від Бога. І ото откровіння, що явлено через Мойсея, то откровіння, що було продовжено через святих пророків, і для Божого народу відкривало, що Бог має прийти на землю. Тому Ємануїл – це з нами Бог, Він має прийти на землю.
І є багато пророцтв інших старозаповітних, які би свідчили, що це Бог має прийти на землю. От я виписав іще одне, книга Варуха Старого Заповіту. «Сей есть Бог наш, и никто другой не сравнится с Ним. Он нашел все пути премудрости, даровал ее рабу своему Иакову и возлюбленному своему Израилю. После того он, он явился на земле и обращался между людьми». Якби в теперішньому часу, але воно до майбутнього відноситься, що має явитися серед людей. Бог має явитися серед людей. І оцей Бог, який явився серед людей, це той Бог, про кого розповідає Новий Заповіт, перша стрічка. Родословие Ісуса Христа, сина Давідова, сина Авраамова. З одної сторони, родослов'я, тобто від кого він походить, від яких людей він походить по своїй людській природі. А це означає, що Бог став людиною. Да? І от як сказав Варух, от стане і буде обітати серед нас. Бог став людиною. <clears throat> І от е, сьогоднішнє євангельське читання – це від Матфія, де Матфій починає свого, свою розповідь від Авраама і дойде до Ісуса Христа. Але по порядку. Родослов'я Ісуса Христа. Ісус – це грецьке слово, а на єврейській мові це буде Ієшуа. Або ще навіть більш повна назва, тому що Єшуа – це скорочена, а більш повна назва це буде Ієгошуа. Ієго, Ієгова. Оце є. Ісус це і перекладається з єврейської Ієго, Ієгова. Шуа. Бог Спаситель. Так от, ці імена і були раніше серед євреїв. Ісус Навін, наприклад. <clears throat> Тому то родослов'я Ісуса Христа, сина Давідова. Ісус Навін – це не був син Давіда, це друге коліно було. Так що це саме Ісуса Христа. Були ці імена. Але іменно во Христі це ім'я стало ну, правдою і істиною, що Бог, Спаситель, явився на землі серед людей. Явився як людина в родослові, від, від кого він взяв плоть, від яких людей взяв плоть, через Діву Марію. Але явився Бог. Ну що тільки Бог мог, міг спасти людину. Я вже говорив і ще раз повторюсь, ми це повинні задуматися. Ну що багато людей пострадало за свої гріхи. І якщо страждання буде велике, їхнє страждання Господь прийме для того, щоб спасти там когось із їхнього роду чи з народу. Але все людство, нащадків Адама, міг спасти лише тільки Бог.
Чому Мойсей сказав, що ті жертви, які приносяться Богу, вони повинні бути непорочні? Агнець непорочний був чистий. Тому що ці жертви і являли милість для людей, коли їх приносили, тому що вони були образом, іконою, відображення тої єдиної жертви Христової. Тільки Він є Агнець Божий, ота жертва, яка спасла все людство від гріхів всього людства. Але ті жертви були непорочні, тому що вони відображали Христа. Тільки Бог є єдиний непорочний. А всяка людина, яка тут народжена, вона грішна своєю недосконалістю. Якщо людина навіть геніальна, в своїй святості навіть, але вона грішна своєю, тому що вона не є абсолютно досконала. Після гріхопадіння дійсно ми недосконалі. Тільки Бог – це єдина та чиста і непорочна жертва. Тільки Бог міг іскупити, загладити гріх всього людства. Ото Бог Спаситель Ісус. Христос, помазаник, Месія, Машіах на єврейській мові. Месія. Всі знали, що той Месія, який має прийти, євреї, які очікували, що він має бути помазаник Божий. Так от, помазаник, чому, скажемо? Тому що ми псалтир читаємо, деколи ми чуємо Христа спасти. Так от, Христос прикладається як помазаник з грецької мови, і так у нас осталося в нашій церковно-слав'янській мові. Так от царів помазували, теж були хрестами. Царі помазаники ми, і ми, християни, теж помазані, ми теж маленькі хрести. Відображення того єдиного Христа. Первосвященника, пам'ятаєте, Господь, коли виводив євреїв, то Мойсею сказав брата свого Аарона помазати, так на первосвященство, помазували спеціально. І це образ наділення Духом Святим, освячення людини для того, для чистоти того служіння. Да, вони помазані, вони були хрести, помазаники. <clears throat> А Ісус Христос – це дійсно той єдиний помазаник, в хрещенні Дух Святий в вигляді голуба зійшов. Він як Бог є помазан отою святостю. І Дух Святий сходить як один із Святої Трійці для того, щоб звершити то спасіння. Син Божий іскупив, загладив наші гріхи, Дух Святий довершує того спасіння, освячує нас, щоб ми, як чисті, як святі, могли вернутися туди, в рай. Але тут іще інший зміст. Інший зміст. Чому Ісус є Христос помазаник? Тому що помазали царів і первосвященників. А тепер от ви згадайте, коли Господь входив В Єрусалим. Що люди кричали? Осанна сину Давідову! А Давід – це є цар помазаний. І всі знали, що Месія повинен бути із дому Давіда, помазаний на царство. Тому що Біблію ви читали, от ми там вже зараз на школі другу книгу якраз царств проходив, там було откровіння Боже царю Давіду, що царство твоє буде вічне, воно ніколи не відніметься. Ну, люди помирають. А це було откровіння про те, що з твого рода вийде той, який буде царювати вічно. А це хто? А це Син Божий, це Ісус Христос. Він повинен бути із дома Давіда, із царського дому Давіда. Оце було предсказання. Царський дом Давіда, він із коліна Іудіного, одного із синів Іакова. Отут я згадував уже Варуха книгу, оце згадується Іаков. <clears throat> В Іакова дванадцять синів, дванадцять колін було. Так от, Іаков, коли вже старенький був і помирав, то він дав предсказання кожному своєму сину, яка, як Ной своїх синів благословляв, предсказав історію, що буде з їхнім родом в майбутньому. Так Іаков предсказував кожному сину майбутнє його роду. Так от Іуді він сказав: «Молодой лев Иуда, с добычи сын мой поднимается. Преклонился он, яко лев и яко львица, кто поднимет его? Не отойдет скипетр от Иуды и законодатель от чресел его, доколе не придет примиритель, и ему покорность народов». Доколе не придет примиритель. Примиритель в Біблії в нашій вже пишеться з великої букви, це мається на увазі Син Божий, той Месія, який має спасти всі народи, покорність всіх народів. Йому як Богу всі повинні покоритися. Як Богу. І тут було предсказано, що скіпетр не відійде. Так от дійсно цар Давид угодив Богові, Господь сказав, що царство не відійметься від тебе. І цар Давид жив майже тисячу років до Христа. І діти його були грішні, вже після Соломона грішили, так що розділилися коліна єврейські, і десять колін відпали від царя іудейського, який в Єрусалимі жив, нащадків Давіда, окремо Ізраїльське царство, але царське Іудіно з центром в Єрусалимі, єдиним храмом, тут знаходилося, і всі ці майже тисячі років діти його правили. І сказано, що не прийде примиритель, а не, не вийде скіпетр, царське достоинство синів царя Давіда, тобто вони будуть царствувати завжди в Єрусалимі. Не вийде скіпетр, тобто вони будуть царями, до тих пір, поки не прийде примиритель. А скіпетр коли відійшов від царя Давіда?
А коли Ірод воцарився, Ірод, який воцарився завдяки римській владі, він вже не був із дома царя Давіда, він був ідумей, взагалі не єврей. І те, що вже в Єрусалимі воцарився цар не із дома Давіда, це було свідоцтво того, що наступив час пришестя Месія, Спасителя, який ти скіпетр візьме, і його царство буде вовіки. Так от, і от Ісус Христос прийшов дійсно тоді, коли предсказано. Скіпетр відійшов, значить прийшов той із дома царя Давіда, щоб прийняти скіпетр царства. І його царство вже буде вічне. Але це царство вже буде не земне. Це царство вже духовне. Це є царство то небесне, яке спустилося на землю. Тепер воно існує в вигляді церкви, де наш цар – це Господь Ісус Христос. І ми тут постійно на службі чуємо возглас, літургія починається, благословенно царство, ми причасні того царства, причасники того царства. Так от предсказання воно збулося. І коли Господь входив в Єрусалим, його проголошували царем і одяг постеляли, як перед царем. Дійсно він є цар. Але його царство вже не по земному закону, його царство дійсно є духовне. І от Господь воплотився від Діви Марії. <clears throat> І Матфій, перш за все, написав Євангеліє своє для того, щоб євреїв переконати, що він дійсно є той обіцяний цар. І ми прийня-, повинні прийняти його як царя, і його царство вже нове, духовне Ісуса Христа. Він дає родословно, щоб підтвердити, що він є із дома Давіда, як було предсказано, що Месія, Спаситель, має прийти із дома Давіда. Ви пам'ятаєте, як Господь проповідував в Галілеї, і як перші його учні розбіглися, як там Нафанаїла запросити, він каже, так з Назарета хтось може прийти щось добре. Христос в Назареті жив, да? Хоча народився в Віфлеємі, не всі це знали. Тобто я до чого веду? Дійсно, не всі євреї знали родословно, бо звідки отой Ісус, ну що знали, він жив там в Галілеї, а від Галілеї чи може щось добре прийти? Тому той Матфей пересказує для всіх тих іудеїв, що все-таки увірували. Да, ви згрішили, розіп'яли царя свого і Спасителя, але так належало бути, так належало спасти людей, але покайтеся, говорив апостол Петро. І прийміть Духа Святого, тобто отримайте то оправдання, яке явлено во Христі. І от Матфей доказує, надаючи родословно, що він із рода царя Давіда, як предсказано, що Месія Спаситель повинен прийти із його рода. І тому то, да, є тут Давід, Але не все так ідеально в цій, в цій родословній, як може нам показатися. Да? В тому плані, що тут є і е, Салмон родил Вооза от Рахави. А хто така Рахав? О, е, це та жінка, блудниця із Єрихона, яка прийняла соглядатаїв іудейських, коли Ісус Навін йшов захопити землю обіцяну. Да? Вона не єврейка, блудниця, але вона прийняла їх і стала учасником їхньої перемоги, захоплення Єрихона, всі інші були знищені. А на ній одружилися, і через неї пішла родословна Ісуса Христа. Значить, є блудниця даже. Ну, Господь потім, коли проповідав, сказав, не до праведників я прийшов, а грішних призвати до покаяння. Тому тоді те, що і родослов'я є в минулому своєму житті не зовсім якби такі благочестиві люди, це як свідоцтво того, що Господь прийшов загладити людський гріх. І Він не сторониться ніякої людини. Кожного він сприймає, до кожного він відкритий. І кожного може убілити, очистити, щоб людина вернулася до спасіння. Як та жінка із того язичницького міста, із блуда війшла в число народу Божого і стала тою, через якою прийде Христос. Та й кожна людина через покаяння може стати своя Богу і наслідувати Царство Небесне. Так, Салмон родил Вооза от Рахави, а Вооз родил Овіда от Руфі. Хто така Руф? Це та книжка окрема є в Старому Заповіті Руф. Це та моавітянка, знову не єврейка. Але вона своєю, своєю свекрухою пішла на її землю, прийняла віру в єдиного Бога. Яка це через неї пішла історія. І це свідоцтво того, що Господь приходить на спасіння всіх людей. Тепер народ вибраний – це християни, ті, які вірять в нього. От є народ вибраний, де нема вже розділення національності, де нема ні скіфа, ні іудея, ні еліна. Все, ну вже нова ти людина. Живеш за принципом Божої любові, де всі брати і сестри. Нема ніякого розділення того земного, яке є в цьому земному житті. Во Христі ми всі єдині, брати і сестри. Отець нас один, небесний. А Давид родив сина Соломона. А від кого родив? Від Вірсавії, яка була жінка другого чоловіка, з якою впав блуд Давид, за що Господь наказав, тяжко наказав його. Але вона так в майбутньому, понісши наказання, загладивши гріх, написавши п'ятдесятий псалом, не тільки написавши, явивши покаяння, п'ятдесятий псалом розказує, що в його душі творилося. А історія далі пішла. Да, Господь, повторює, не цурається ніякої людини, не праведників, а всіх призиває.
Всіх призиває, нікого він не сторониться. Таки людина прийшла б і покаялась би. Так що оця родословна нам це відкриває. Господь призвав всіх, і серед нас Він народився, і Бог став людиною. Бог став людиною, щоб ми, люди, стали богами, щоб в ньому знайшли спасіння і то життя вічне. Сина Давіда, от я б сказав, сина Авраамова, тому що Авраам батько всіх віруючих, а лоно Авраама – це для нас в чині відспівання померлого, це вже є образ отого майбутнього раю, того спасіння, тому то він є батько всіх вірних, тому що йому Бог сказав, що в тобі благословляться всі народи, тобто від тебе вийде Спаситель, якому знайдуть спасіння всі народи. І він явив ту висоту того життя. Сам пройшов через велике випробування, але до кінця остався вірний Богом. І тому то і Син Божий від нього народжується. Той, який колись готовий був свого сина принести в жертву, то через нього прийшов Син Божий, через якого явилося спасіння для всіх людей. Як свій час, коли вже заніс руку над своїм сином з ножем, Господь зупинив цю руку і дав ягнятку, що він приніс жертву. Так він тепер себе приносить в жертву, да? Щоб ми в ньому знайшли спасіння. Тому що, як я сказав, Матфій писав для євреїв, щоб їх переконати, що Ісус Христос є обіцяний Месія, Спаситель. І він дійсно із дома Авраама, із дома царя Давіда. От він це довів. Якщо подивитися паралель, тому що е, Євангеліст Лука ще теж написав родословну, третя глава, подивитесь. От, якщо Матфій починає з Авраама і далі йде до Христа, <clears throat> о, е, <clears throat> то е, Лука наоборот, від Христа йде. О, причому так от цікаво, він починає, він все ж дослідив. І його дословно починається з того, що Иисус начал свое служение, был лет тридцати, был, как думали, сын Иосифом. І далі Іліїв, і так далі. Як думали, а насправді він чим син був? Діва Марія. Тому що не від чоловіка, а Дух Святий зійшов в утробу Діви Марії, приготовивши її, і Син Божий війшов в неї, зіткавши для себе людське тіло. В ній він знайшов людську ту природу, ту родословну, про яку Матфій говорить. Але якщо Матфій в більшій мірі підкреслює, там є відмінності в людях, рід царя Давіда, що від царя Давіда, так Лука хотів сказати, що він іще із священнического роду. Тому що Е, тому що Іаков – це із рода царя Давіда, ну, батьки Діви Марії, а її мати із священнического рода Марія. Батько її Матфан був священник, а дружина і мати праведної е, Анни Марія е, була із рода Іуди, царя Давіда. Так що в ній поєдналося два, два роди, священнический, левітський і Іудіний царя Давіда. О, тому то Бог їй первосвященник. Це дуже так примістительно відбулося, хоча рідко було єднання, воно допустиме було, якщо там спадок не переходив, там земля не порушувалась е, область е, коліна, то могли жінки одружуватися і виходити за чоловіків з іншого коліна. А тут поєдналися, повторюю, царський род Давіда з священническим, первосвященницьким родом. І це неспроста, тому що Ісус Христос не тільки є цар, а первосвященник. Апостол Павел про це говорить, що Він є той первосвященник. І наша служба про це постійно говорить, от Херувимська, яка згадує, що Господь йде на Голгофу, страдає за нас. А ми читаємо молитву, і в тій молитві є такі слова: «Ібо ти є приносяй і приносимий, приносяй, як первосвященник, і приносимий, як то агнець Божий, як та жертва. Приємий і роздаваємий, приємий на небі, як Бог, єдин Святої Трійці. Ну і роздаєш милості теж, як, як Бог, і дає, даруєш нам причастя. Тому то Ісус Христос із рода первосвященника, і Він дійсно є не тільки жертва, а той первосвященник, який звершив ту жертву за гріх всього людства. Як тільки первосвященник мав право входити во святая святих і принести гріх за все людство і очистити, що за рік накопилося, так же само от Ісус Христос є первосвященник, який війшов во святая святих на небо, щоб там ходатайствувати за нас, за наше спасіння. Воскреслий Христос явився своїм учням, його тіло вже зовсім інше, воно безсмертне, зовсім інше по природі, по природі, тому то при закритих дверях він явився учням, стіни вже не препона для цього тіла. Але він явив в своєму тілі все-таки остатки того страждання. Да? Тому то коли там Фома невіруючий, він каже, віддай свою руку, в ребра мої встав, значить він воскрес, тіло перемінилося, стало безсмертне. Але рани страждання, вони осталися. Чому?
Тому що там на небі він вознісся. І ото свідоцтво його страждання, це якби молитва за нас, за, за свій народ, за своїх дітей, за церкву Христову, що Отче, помилуй їх. Тому то ми каємося, а його страждання, його рани заглажують наш гріх, тому що він є єдиний Спаситель. Тому то дійсно є первосвященник, який там у святая святих на небі, сидя одесную Бога Отця, ходатайствує за наше спасіння. Тому то нам кілька днів осталося до Різдва. Дивлячись на те, що це робочі дні, то ми все-таки повинні знайти час, якби трошки задуматись над тим, що от ми пост йому принесли вже свій службу, а тепер ще просто усвідомити, що Господи, Ти прийди в нашу душу, тому що задля нашого спасіння Ти прийшов то на землю. Я недосконалий, як та печерка, в якій ти народився, але ти прийди до мене, і я тебе прийму. Так що я бажаю, що дійсно ми прийняли то спасіння, яке Господь приніс на землю. Спасибо, Господь.
Спасибо, Господи.